І всім привіт, з вами я, Даня. Сьогодні ми будемо знімати продовження паркур з монстрами. Ви набрали на прошлому відео більше 5 лайків, тому це відео сьогодні вийшло. Так, буду поки що пробувати далі пройти цей рівень. Та ну, я іменно на початку сильно падаю. Я забула вам сказати, що у мене новий скін. Ви тут, напевно, ну трошки, ну як новий, я трошки його поміняв. Ви тут це не побачите, бо тут темно. От підемо на якийсь світлий рівень, попадемо. Ось тоді я вже вам покажу. Або вже пройдемо, якщо за це відео пройдемо. І не забувайте поставити лайк на це відео, підписатися і написати коментарій. Будь-любий, будь-який, просто напишіть. Вам легко, мені приємно. І ще поможе мій канал, щоб більше в рекомендації попадав. Вся надія тільки на вас. І якщо ти ще досі не підписаний або не підписана, постав лайк і підпишись. Щось якось не в тему сказав, якщо ти ще досі не підписана, постав лайк і підпишись. Мав сказати просто підписатися, але нічого. Перейди на канал або під каналом, нажми на червону кнопку, щоб вона стала сірою, і допоможи моєму каналу. Ех, ну, я поки що на одному тому самому місці дуже багато падаю. Це дуже важке місце. Так. Але нічого, я рано чи пізно пройду. Якщо не пройду, тоді буде ще третє відео. Це вже можна буде рубрика якась буде. Так. Ну, поки що я погано справляюсь, але нічого. Ну, так. І на моєму каналі скоро вийде, може, це не точно, нова рубрика. Яка рубрика, я вам не скажу. Але може якесь відео знімлю там, де я покажу карту, і ви вже самі здогадаєтесь, про що це буде відео. І, напевно, не одне відео. Ну, все, що я можу сказати, от деякі будуть ставати маленькими. Ну, напишіть в коментарях, якщо ви вже зрозуміли, що може вийти. Ну, а якщо не зрозуміли, тоді не зрозуміло. Побачите. Але це не точно, що я цю рубрику буду знімати, це тільки 50%, що, ну, це можна вже рубрикою назвати, бо там буде пару відео. Ну, точно не одне, не два. Напевно, буде десь багато відео. Все залежить, чи це відео про ту рубрику будуть сильно вам подобатись. Якщо буде дуже багато переглядів, тоді буде виходити. Якщо я бачу, що вам вже не подобається, тоді вже не будуть виходити. Так. Нарешті я зламав цей блок, щоб мені було легше.
Ну, я вроді би зрозумів, чому я повільний, бо я на піску душ, через то я сповільнююсь. Ага. Значить, мені треба розгон через то я не візьму. Ну, зараз попробую. Оп. Ні, тут я зрозумів, як це треба проходити. Так, треба з розгону. Отак, отак, отак. Нарешті. Та ну. А стільки старався, а стільки проходив. Перший раз застрибнув і зразу впав. А тепер і тут не виходить. Ех, ну нічого. Колись пройду. Може, і ні. Ну, тепер хоч вже сюди можу стрибнути. Тепер сюди, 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 сюди. І чому я не сумнівався? Ну, нічого. І це десь в пів відео, якщо я не помиляюсь, це як я в прошлого відео оцей самий паркур проходив, прям іменно цю карту з магма кубами. Я її дуже довго спробував пройти. І тут теж. Це, напевно, займе більше, ніж всі інші. Або ми. Стоп, якщо це таке важке, значить, далі має бути ще важче, через то це ще саме коротке. Значить, я ще можу третю частину випускати. Ну, побачимо. Ви серйозно? Я прям вже був в кінці і впав. Двері. Майже зайшов в двері. Ну нічого, надіюсь, хоч зараз пройду. Головне поїсти. Так, нарешті пройшов. Перемога. О, ні. О, вони. Це дуже добре, що вони самі один в одного стрибають. Ой, як, що, як, ой, стріляють. Ну, тепер. Та ти довбаний скелет! Взяв мене, відіпхнув, а я майже все пройшов. Ні, не стріляйте по мені, не стріляйте. Ні, ні, ні. Вони в нього стріляють, треба сховатися. Все, стріляйте в нього, я тут не при чому. Давайте. О, мінус один. Тепер за цим треба. Ні, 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 ні. А, його вбили, я думав, зараз на мене. Так, тепер цих. Треба, щоб один почав стріляти в іншого, щоб мені замість двох перемагати, треба було просто іншого добити. Так, стріляй, давай, стріляй в нього, давай. Давай, стріляй, стріляй. Стріляй. Треба добігти, треба добігти.
Вони мене зараз доб'ють. Чого ви не стріляєте в один одного? Він ж по тобі попав. Ні, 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 ні. Дайте пройти, дайте пройти, дайте пройти. Мені тут не дають пройти, але треба. Це, напевно, моє саме О, все, вони стріляють одного. О, тепер цього добити треба швидко. Ну, все, я тепер без сокир, і це погано. Ну, нічого. Надіюсь, вони більше не знадобляться. А може, й навіть погано, що в мене їх нема. Але якщо нема, значить нема. Я дуже здивуюсь, якщо цю карту хтось проходив, ні разу не вдарячи, або хоча б не вбивши ні одного моба. Ну, максимум, якщо там зовсім ніхто не заспавнився. Бо якщо пам'ятаєте з мого прошлого відео, якщо б ви взагалі дивились, на уровні з павуками був тільки один павук. А я потім, коли робив заставку, я створив інший сервер. Ну як інший сервер, інший світ з тою самою картою, щоб провірити. Ну як провірити? Зробити аватарку, я політав, подивився, що там. І там в одному рівні не було ото. В якому ж то рівні? А, там, де були куби, там майже їх не було, а там, де були павуки, там було дуже багато павуків. О, нарешті я прийшов. Ага, слайми. Ой, ой, то не я зламав, ви нічого не бачили, то все слайми так стрибають. Та на, ну я хоч їх з одного удару перемагаю. І вони мене не б'ють. Треба пробувати проходити, вони так вони б'ють. Та ну, як я ненавижу проходити паркур з слаймовим блоком. Ех, ну не то, що ненавижу. Я не люблю, коли він знизу, бо коли падаєш, ти починаєш стрибати. Коротше, хто теж не любить, <laughs> напишіть в коментарях або просто поставте лайк. Подивимося, скільки нас таких, хто не любить паркурити на слаймових блоках. Тепер сюди треба. Оп. На скло. Тепер от сюди. Ага, ні, краще ось сюди. Стоп, я туди можу. Ні, краще я зразу ось тут сюди. Ой, чуть не впав. Тепер сюди. Головне не впасти. Ой, якби тут не було цього слайму, тоді б я вже помер. Все, я пройшов.
Це хто? Як вони будуть по-українськи? Чешуйки. Я тут їх зазвичай чесуйницями називаю, але це по-москальськи, а по-українськи будуть чешуйки, напевно. Бо, на жаль, деяких монстрів я називаю по-російському, бо не знаю, як це буде по-українськи. Але зазвичай я в більшості говорю українською мовою. Бо всі в сім'ї говорять українською мовою, і зовсім не хочеться говорити навіть не слова російською, тому що ми зараз живемо на Україні, і ці орки нападають на нас. І тому російська мова для мене неприємна, але деколи я говорю нею, тому що <laughs> не знаю, як це буде по-українськи. Ну, так що вибачайте мене, якщо деколи буду говорити російські слова. А якщо побачите якісь слова і вам це не сподобається, напишіть яке слово і напишіть його переклад. І тоді я побачу це і постараюсь називати українською. Так, та підкиньте ви ж мене вже наверх. Я так зрозумів, вони мене не підкинуть, треба якось старатися. У мене є план, у мене є план. Давайте, йдіть сюди, за мною всі. Давайте, армія, давайте. Так. Поки вони мене вбивають, я їх поб'ю, щоб марно тут не стояти. Так, тепер швидко заспавнився і швидко сюди стрибаю. Тепер сюди треба. Тепер сюди, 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 сюди. Тепер сюди, сюди. Я майже пройшов. Надіюсь, я не впаду. Так. Все, я пройшов цей рівень. Ендерміти. Де вони? Їх тут, напевно, нема. А во! Во! А, вони з роздатчика беруться. А інші були так, вони з роздатчика просто стояли, а тут зразу з роздатчика. Я просто дивився, скільки їх там вилазить. А, вже не вилазять. Я думаю, їх безкінечно там буде вилазити, або хоча б поки там все не закінчиться. Я думаю, там вже аж повне, а ні. Там пару їх. Ну як пару? Так, чуть я не впав. Хаски. Ну, добре, що їх внизу нема. Це вже дуже добре. А на паркурі просто скидаю їх і все буде добре. Так, тепер сюди. Давай, киш звідси. Треба на шифті. Киш, а все. Він так підстрибнув і сам впав.
Тепер ти звідси йди і тебе скинути. І можна сказати, я пройшов. Так. Чого ти не падаєш? Давай, киш. Щось він не падає. Напевно, прийдеться скидувати його. Стрибати і скидувати. Так. Оп, на. Фух. На кактус. Ну от і сиди. А, ні. Думав, буде там. Бо звідти вони щось не. Ой, не злазять. А сюди. А, звідси вони не злазять, а з кактусів злазять. Хоч би б так зразу звідти злазили і мені давали спокійно пройти. Ех. Це погано, що там застрягли. Треба їх зараз виманити, бо зараз хтось думає, та закрий їх і проходь, але вони мене через забор будуть бити. А мені, щоб пройти, якраз треба там стати перед забором або за забором і так стрибати. Треба пройти зараз і не впасти, і чим пошвидше пройти. Треба було зупинитись, тоді вже стрибнути. Ну, нічого вже не поробиш там тепер. Сюди. Та ну, киш-киш. Киш звідси. Ех, ну, нічого. Помиємо. Ех, ви б знали б, як в мене клавіатура шумить, коли я це все записую. Бо якщо ви дивились мої прошлі відео, я це вже не знаю, який я раз це говорю. Майже в кожному відео це говорю. Якщо ви получилось, якщо ви не дивились ці відео, а якщо дивились, то ви знаєте. Ну тут легко пройти. Вже договорю. Ви знаєте, що я перше знімаю, монтажую, а потім вже озвучую. Ну, тому не знаю, що тому я вже забув. Ех, ну, треба зараз відбивати, щоб я спустився. О, все, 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 швидко. О, це кінець. Ну, всім до нових зустрічей. А, чекайте, скін, дивіться, який скін. Я зробив тут 3D такі деталі. Ну, ви можете побачити, як змінився. Ну, всім до нових зустрічей, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь.